У суботу, 28 травня, в приватному будинку престарілих «Рідне вогнище» у селі Літочки, що під Києвом, загинуло 16 осіб похилого віку та жінка-медсестра. У трагедії звинувачують власника помешкання Олега Дмитренка, якого наразі затримано на 2 місяці. Зі свідчень сусідів, які працювали в домі престарілих і рятували людей під час пожежі, постають нові факти – спасали мешканців пансіонату і жителі села.
Там Володя перший кинувся там вибивати окна, двері, ну, знаєте, ну і так само за ним почали ж потроху, і ми так соватися. От. Ну, вони молодші, там Саша Знак, рядом сусіда, Давід, так вони туди вскакували, от, подавали в окна, а ми вже витягували.
Сам Володимир травмований та досі перебуває в шокованому стані після пожежі, тому розповідати на камеру відмовився. За словами чоловіка, вони із дружиною працювали в пансіонаті. Володимир стверджує, що спалах вогнища відбувся в кімнаті, де жив один з курящих мешканців пансіонату, а сам власник будівлі під час пожежі спасав людей та відвозив їх до інших своїх пансіонатів. Володимир каже, що пансіонат працював легально, а жителі села знали про діяльність закладу. Тут мешканцям надавалось якісне обслуговування, хоч до більшості стареньких діти не навідувались роками.
Людям ловко було, доглядали ловко їх. О, і оце ж за цього ж, що за хазяїна теж ж балакають. Все хороше. Жалько людей, та що ж ти зробиш, нічим не поможеш.
Жінка моя їхала з роботи, так отзиви чула, що люди, ну, якась жінка їхала по сусіду, ну, от, рядом сиділи, та й розказувала, що тьотя тут лежить, так вона думала, коли не приїде, завжди акуратно, чисто нагодовані люди, вхожені. От.
Про це раніше розповідала і загибла медсестра закладу пані Людмила.
Коли ми спілкувалися з Людмилою Іванівною, то вона казала, що умови в цьому пансіонаті дуже гарні, хороший догляд за людьми, гарне відмінне харчування. І вона казала, що сьогодні мало дає навіть державних установ, приватних, які б на такому рівні давали обслуговування і турботу за цих людей. Господар потурбувався непогано за доглядом цих людей.
За словами очевидців, саме завдяки загиблій медсестрі Людмилі більшість мешканців будинку престарілих було врятовано. Ця жінка підняла всіх на ноги і виводила людей з вогню, доки не отруїлась чадним газом. Тоді й залишилась у палаючій будівлі. Очевидці переконані, що такі дії жінки не були випадковими, адже вона була глибоко віруючою, приємною у спілкуванні особою та любила людей.
Дочка подзвонила мені. О, і це є, сообщила, що горів пансіонат, так бігали рятувати. Виносили бабів старих.
О, і у окно виносили, подавали. А за цю жінку молодою, що вивезла на катальці мужика і побігла туди ще спасати, і назад не вернулася.
Ну, дівчата ж кажуть, аби не вона, так ми б усі, каже, загинули б.
Була, мабуть, ж за людьми. Не кожен може пойти на смерть, бо ризикувати не любий зможе так.
Людмила Кравчук 1966 року народження проживала в місті Коростишеві Житомирської області, звідки приїжджала на роботу. Окрім того, вона була членом місцевої громади церкви адвентистів сьомого дня.
Вона була активним учасником усіх служіннях церкви, коли звершувались виставки здоров'я для того, щоб попередити людей про різні захворювання і дати їм можливість зберігати здоров'я. Вона була активна в цих програмах і була активна в служінні, яке було пов'язане з спасінням людей. І те, що відбулось в цій трагедії, ми бачимо, свідчить також про її небайдужість до людей.
Пастор розповідає, що Людмила знаходила порозуміння з людьми, допомагала багатьом як медик. У місті її згадують як позитивну людину. Незадовго до нещасного випадку Людмила звільнилась з пансіонату та готувалась виїжджати в Італію на роботу. Але саме перед 28 травня вирішила приїхати до будинку «Рідне вогнище», щоб допомогти в догляді за престарілими людьми. Ціною власного життя вона рятувала інших. Саме завдяки такому героїчному випадку наші цінності мають мінятися, розповідають сусіди. Життя Людмили та інших загиблих повернути неможливо, та надія є назустріч.
Долю людини буде вирішувати те, що вона прийняла Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, робила добрі вчинки, жила згідно волі Божої. Тому ми віримо, що надія на прихід і на Воскресіння є для кожного із нас. І ми віримо, що Господь також дасть нам надію зустрічі з Людмилою Іванівною, коли Він прийде вдруге на нашу землю.
Катерина Філіпчук, Дмитро Білий, Віктор Крачковський. Вісті надії.